Щодо перерахунку саме на 23 рік. Я частково погоджусь з нашим глядачем, тому що є така річ, яку я сьогодні згадував, називається індексація. Це щорічна процедура, з 22-го року вона проводиться і збільшується, актуалізується пенсія з цього ж 22-го року. Якщо говорити про перерахунок на 23-й рік, то, вибачте за те, що я повторюсь, але треба дуже індивідуалізовано дивитись. Зауважу на тому, що при перерахунку першому, наприклад, при поверненні надбавок та премії і перерахунку пенсії фактично з 2019 року, то розмір пенсії, яку зараз отримує пенсіонер, він включатиме індексацію 22, 23, 24, 25 років. У випадку, якщо перераховується пенсія за прожитковим мінімумом 23 року, то останнім часом, і воно так буде і в подальшому, пенсійний буде скасовувати індексації на 22 і 23 рік, тому що це буде роком, в якому проведено перерахунок.